Доброго дня всім! Я сьогодні зайнялася цесарятником. Тут у них трошки підчистила, зняла ту поличку, що завалилася. Ох, кричать. Ще я зняла ось тут двері. Ось вони стоять. Вони трошки пошматовані, там треба їх переробити. Почистила в них гнізда, все повивозила. Ось. Треба тут підняти поріг, хочу трошки підняти і переробити двері. І буде в них порядок. А, ні, ще хочу зробити, достроїти там сідала їм. Бо їх багатенько, а цих перетинок оцих не вистачає, щоб усі сиділи. Ось таким я сьогодні займаюся. Продовжую свою роботу. Крикуни кричать, деякі ось потікали на сонечку гріються, а ці мені в сарайчику заважають трошки. Зараз вижену і буду працювати. Так, моя робота з дверима ще не закінчена, але вже ближиться до кінця. Так, я заробила тут, де було поломані двері вверху. Знизу я підрізала, зробила поріг і вирізала дверки для виходу цесарок. Ось. Так, тут вверху я теж заділала все. Ось так воно все виглядає. Внутрі я не встигла, але надіюсь, що може зараз ще трошки щось підроблю. Засиплю зараз підстілку. В гнізда положу соломки, ще оце підстрижу. І потім ще я хочу тут того завтра заробити все, закрутити досками. І може тут от лінолеум закрутю, бо тут з криші тече і всі доски мокнуть. Оце такі в мене плани. Отакий зробила поріг, бо тут порога не було. І коли вони тут мусорять, то двері не відчиняються. Я зробила поріг, під ним треба ще щось чи запінити, чи ще забити чимось.
Ось. І двері в мене тепер добре зачиняються. І їм туди завівати не буде, ще вверху там дощечку набить. І можна сказати, що я справилася з ремонтом дверей. Ну, як могла, так і зробила. Важко було випилювати оту дверку. А понизу, там, де згнила дверка, то було легко пиляти, бо воно там тирса, все обсипалося. А отут посередині і тут збоку воно сухеньке було, було важкувато. Зверху я просто скрутила дощечками, щоб двері не розсипалися. Ну, ось так в мене вийшло. Зараз все поприбираю, підсиплю тирси і, може, ще зроблю парочку насістів, якщо встигну, якщо не стемніє, бо день короткий вже. Ось. Ось такі діла. На сьогодні я закінчила з цією роботою, бо вже потрібно поратися, готувати всіх. День короткий, все не встигаю. Соломку підстелила. Внизу трошки насипала тирси і зверху соломки. Лишню соломку вони вигребуть. Завтра дороблю їм ці насісти і дороблю ось сюди вниз дверки треба маленькі зробити. Докрутю тут вверху досточки, і так вони будуть зимувати. Все-таки краще, ніж було. Вже не так буде задувати їм, завівати. Ось, дала їм уже вечеряти, вже гранулку виклювали і ждуть, поки я піду звідси. Так. Ось таку роботу я сьогодні підробила. Все не встигаю. Знімати все не можу, бо не маю можливості такої. А частково вам показала, що робила. Ось, і зараз буду годувати своїх вуханчиків. Вони вже чекають. Попрогризали ці свої поїлки. Що з ними робиться, не знаю. Ну, почали гризти бутилки. Ось там уже така малеча гарна, зараз я вам покажу. Вже такі величенькі. Ось ця. Ось такі вони вже здорові.
Сплять. Малятки. Підросли вже так швидко, вже очки відкрили. Ось це таке гарненьке. Сьогодні хотіла взяти на руки, та вона гиркає на мене. Підгиркує, не дає. Так, я сьогодні бачила, що знову Дайнеріс носила солому. Щось вона її потрощила на мілкі кусочки. Але ж уже приближається, да? Приближається срок на 25-26. Ну, забирай свою соломку, забирай. Я ж не беру її. Така, наче пузата, гарненька. Якби окролилася і все було хорошо. Да, Дайнеріс? Жирабасінка. Здорова така стала. Це більш-менш ручна. А квасолина. Де ти там, квасоля? У квасолі ось такий бардак. В бутилку сунула голову. Ну ти чо? З приветом. Сейчас налью воду. Чудно. Зранку наливаю воду, і вони до вечора ці поїлки всі здирають, гризуть. Нема чим зайнятися. Ось і кнопка теж. Поїлка бозна-де, вона розляглася, лежить. Отдихає дівуля. Так, зараз буду вам давати пити, їсти. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.